Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день.
Ось матуся, ось татусь, ось бабуся і дідусь, старший братик та сестричка. І дорослих, і маляток лиш одним словцем назвати може будь-яка дитина. А словечко це родина. Молодці, дітки, дійсно, це родина. А ще можна сказати сім'я. А в родині дружній, славній кожен робить свою справу.
Малята, я хочу запропонувати вам цікаву пальчикову гру, яка називається «Хто що робить». Тож сідайте зручненько і повторюйте рухи за мною.
Ріже мамочка на борщик червонястий помидорчик. Чик-чик, чик-чик. Сірниками має звичку розтопляти бабця пічку. Чірк, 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 чірк. Молотком умілий тато забиває цвях завзято. Тук, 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 наче ту легку пушинку перебив дідусь перинку. Пух, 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 пух. Ну а донечки й синочки узяли малі дзвіночки. Дзень, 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 дзень.
Добре, дітки, ми гарно з вами погралися сьогодні. Тож запам'ятайте, що в кожного члена сім'ї є свої обов'язки, а також кожен член родини турбується один про одного. І я впевнена, що ви хоч і маленькі, але маєте свої обов'язки. Тож, будь ласка, вишліть мені фото, як ви допомагаєте мамі, татусеві, бабусі чи дідусю. До побачення, малята! До нових зустрічей!